Ви цікавились рецептом нашого салату, який ми готували на святковий стіл.
Я напросилася до неї, щоб вона мені показала, як готувати ці новомодні салати.
Поїхали!
Давай завдання.
Сухарики домашні вмієте робити?
Вмію.
Давайте.
Білий хліб нарізаємо на квадрати великі. Додаємо сіль, спеції, олії ще додаємо. Ставимо в духовку сухарики. Такі сухарики можна не тільки для салату, їсти можна для супу.
Промиту зелень я просушую.
Я ріжу помідор квадратами.
Угу. На дно тарілки викладаємо зелень.
Помідорку так.
І далі соус треба готувати.
М. Я бачу м'ясо.
Запікала куряче філе у спеціях з олійкою і в духовці в пергаменті.
Як тако піде?
Да, да, так піде, буде добре.
Тако так розкинула.
В салаті весь смак соусів.
А, то на кожну таку.
Да, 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 да.
Ото. Тепер помідорку.
Трішки твердого сиру.
Викладаємо сухарики. Алінка, дякую, навчила.
Да, смачно і просто.
Смачного в кожній хаті.